Сьогодні поговоримо з вами про простий та складний відсоток. Простий відсоток – це ви коли поклали гроші у банк, а відсотки знімаєте і витрачаєте. А складний відсоток – це коли ви залишаєте вашу дохідність до основного тіла, і таким чином експоненціально ваші доходи зростають. Отже, візьмемо такий приклад. У нас є два хлопці – Сергій та Микола, яким сьогодні по 30 років. Вони вирішили собі відкладати на пенсію певну частину свого доходу. Умовно візьмемо по 500 гривень в місяць. Наприклад, Сергій під простий відсоток відкладає 500 гривень в місяць, 12 місяців на 30 років. В ітозі буде сума 180 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про складний відсоток, приклад Миколи, це 500 гривень в місяць множимо на 12 місяців на 30 років та хоча б під 10% річних з капіталізацією, тобто під складний відсоток. Маємо 900 тисяч гривень. Давайте подивимося, що буде, коли буде по 60 років. Сергій, який накопичив 180 тисяч гривень, ми поділили на 10 тисяч гривень на місяць, це середня заробітна плата в Україні приблизно, він всього лише може прожити 18 місяців, тобто півтори року. Дуже мало часу. Якщо Микола має сьогодні 900 тисяч гривень, хоча б покладе їх 50-10% в будь-якому банку або в різних банках, то він матиме пасивно 7 тисяч з половиною гривень на місяць. І таким чином може забезпечити всі свої витрати. Якщо ви вибираєте перший варіант чи другий, тут є логічно. Але перший момент в тому, що може бути інфляція. В першому випадку і в другому є інфляція. Тому якщо ви зберігаєте кошти вдома і вони не працюють, вони знецінюються в будь-якій валюті, чи то є гривня, чи то є долар, чи то є євро. Тому потрібно думати, перш ніж заощаджувати кошти, під який відсоток, в якій самій установі це робити. І, як правило, робити це більш надійно, для того, щоб у вас на пенсії залишилася певна сума грошей, на яку ви могли би спокійно жити.